Нові заяви Трампа. Президент Сполучених Штатів говорив про Україну. Каже, наша держава хоче перейти до наступу на передовій. Що ще сказав глава Білого дому? Тим часом українська делегація вже мала зустріч із Рубіо, готується розмова Зеленського і Трампа. Головне із міжнародної арени далі. Підпишіться на канал "Сейчас" і до справи. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вкотре зробив низку гучних заяв. Він переконує, Україна хоче перейти в наступ на фронті. Далі цитую його слова: "Ми говоритимемо з ним, тобто президентом Зеленським, про війну. І ми поговоримо про те, що, як я розумію, вони хочуть перейти у наступ. Я ухвалю рішення з цього приводу. Але вони хотіли б розпочати наступ, ви це знаєте. І нам доведеться ухвалити рішення", сказав він. Також Трамп згадав у своїх заявах і диктатора Путіна. "Все, що ми хочемо від Путіна, щоб він припинив вбивати українців і росіян", сказав глава Білого дому. Окремо він говорив щодо Індії та Китаю. Щодо першої, очільник Америки зазначив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив його, що країна не купуватиме нафту у Росії. Що ж до Китаю, то Трамп заявив, що Вашингтон має торговельну війну із Пекіном. Тим часом у Сполучених Штатах знаходиться наша делегація. За словами керівника Офісу президента Андрія Єрмака, було проведено ключову зустріч із державним секретарем Америки Марко Рубіо. Зокрема, було обговорено деталі підготовки до діалогу президентів України та Сполучених Штатів, який запланований вже на п'ятницю. До слова, стала відома закрита програма візиту президента України до Вашингтона. Згідно із даними ексклюзиву Суспільного, заплановано зустрічі з американськими оборонними гігантами, енергетичний блок переговорів, виступ у Конгресі, підготовка до розмови з Трампом. Тим часом видання Financial Times повідомляє, якщо Сполучені Штати вирішать передати Україні крилаті ракети типу «Tomahawk», то ними керуватимуть самі американці. Українських воїнів, за словами високопоставленого військового, навіть не планують навчати користуванню цією зброєю. Натомість Київпост пише, що наданням Україні ракет «Tomahawk» Трамп хоче змусити Німеччину передати Києву «Taurus». Паралельно міністр оборони Фінляндії Антті Хякканен заявив, загроза з боку Росії для Європи залишиться навіть після завершення війни в Україні. Росія справді нарощує військові зусилля для другої фази своєї потенційної агресії. Після закінчення війни в Україні для НАТО існують реальні загрози, сказав посадовець, пише про це CNN. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Я чесно вам скажу, не очікував таких заяв від Піта Хегсета, міністра оборони Сполучених Штатів Америки, і на зустрічі з міністрами країн НАТО, і безпосередньо на Рамштайні. Я хочу нагадати, що він лише один раз приймав участь на Рамштайні. Це було вперше, коли тільки адміністрація прийшла, і тоді він прийшов, там помахав макітрою, сказав всім дякую, розвернувся і полетів. І ось що змінилось фактично. Але давайте це буде питання. Що змінилось? Чому він ультиматум ставить Путіну, каже, якщо ти не сядеш за стіл, не завершиш війну, ти побачиш те, чого ти не бачив до цього. Що відбувається?
Ні, ну змінилася риторика Трампа. Очевидно, що Хегсет в даному випадку він орієнтується виключно на президента США, на Білий дім. Трамп, мабуть, сказав, що концепція змінилася. Ми тепер якби на Росію тиснемо, використовуємо всі можливі механізми, і в тому числі і такого військового плану, та, що якщо Путін не сяде за стіл перемовин, буде якийсь такий локальний Армагеддон. Трамп же ж, дивіться, у нього така політика, він поступово нарощує, так би мовити, вимоги, вимальовує якісь нові там червоні лінії, піднімає ставки. Я так розумію, що апофеозом всього цього повинна стати п'ятниця, коли начебто запланована зустріч між Трампом і Зеленським. Там Трамп може вже якісь більш конкретні заяви зробити. А зараз він відправляє міністра оборони, міністра війни, <laughs> весь час забуває, що вони вже перейменувалися, він відправляє його, то їде і що-що, а Хегсет виступати вміє. Тобто, ну, людина, слухайте, з досвідом значить, виступів на телебаченні, з досвідом ведучого. Він гарно підготувався, він передав ті меседжі, які йому, власне, заклав Білий дім, і прекрасно розуміючи, що їх дуже чітко считають на Росії, ну, на них подивляться і будуть намагатися з них зробити якісь там висновки. При цьому Трамп все одно залишає певний люфт. Буде щось таке, каже Хегсет, що вам навіть краще і не знати, але що буде? Ну, поки це якби інтрига. Але зрозуміло, що це така пряма погроза, і Путіну треба, ну, в найближчі дні якби за цим спостерігати, робити, мабуть, якісь там певні висновки. До того часу, доки там Трамп не передасть йому якийсь черговий привіт, що там Владимир, давай, значить, зізвонимося чи там сядемо за стіл перемовин. Коли Трамп просто буде готовий, впевнений, що Путін вже готовий, що його, власне, підготують до цього, і він зможе, значить, власне, з ним почати далі оцю комунікацію, але вже з нових позицій, не таких, як це дійсно було раніше. Тому що тут не тільки ж помінялася риторика, у Трампа, мабуть, змінилося трошки ставлення взагалі до того, що може Росію змусити сісти за стіл перемовин, і це не вмовляння, це в тому числі силовий тиск.
Питання в тому, чи спрацює на Путіна силовий тиск. Я розумію, що, напевно, іншого шляху тепер немає, тому що прянички, цукерки, все це було. Там така пропозиція була, що навряд чи хтось взагалі з президентів, тим паче американських президентів, міг таке запропонувати. Не спрацювало. Тепер от маємо те, що маємо. Інший метод. Спрацює?
Ну, слухайте, його треба як мінімум спробувати. Ну, я вважаю, що, наприклад, я думаю, як і багато інших там експертів, що цей метод точно буде дієвішим, ніж оці прянички-цукерки. Тому що якщо людина не погоджується на добре, ну, по-доброму, да, то його можна тільки змусити силою. Путін дійсно та людина, яка силу поважає. І оскільки в нього ситуація реально погіршується, оці заяви там Трампа про економіку Росії, там, про бензин і так далі, це ж насправді заяви все ж таки, які йому підготували, ну, члени його команди. Тобто вони йому навели якісь дані, Трамп їх використовує. Да, він їх дуже довільно використовує, він не сипе цифрами, там, він не каже там, падіння ВВП. Він говорить такими дуже простими словами, але ці ж слова гарно і сприймаються аудиторією. Да, там, паперовий тигр, там, що це ж типу, як він каже, це ж ганьба, Путін повинен був виграти війну за тиждень, а вступає в четвертий рік. Тобто він якби, ну, опускає його по повній програмі. Тобто він показує, що ти ж був такий крутий, ви ж казали, що ви Україну за 2-3 дні завоюєте, а ви тепер, значить, чорна скільки років не можете цього зробити. Але він, ну, все одно цю шпаринку поки десь залишає, що Путіна завжди може відступити, завжди може відступити і зберегти типу обличчя. Питання просто зараз в тому, як саме Трамп йому запропонує це обличчя зберегти, як це буде виглядати. Після ескалації, ну так званої умовної ескалації, чи Трамп зараз буде нагнітати, нагнітати, доки не почує від росіян, що ми досягли цілей так званого СВО і ми готові домовлятися. А Путін в будь-який момент може сказати, що цілі досягнуті. І все. Ну, він там зробить отак, на телебаченні російському розкажуть, що цілі давним-давно були визначені, вони досягнуті, і треба якби завершувати війну. 75% населення скаже: ура, ми типу за, ми підтримуємо цю ініціативу, і на цьому можна буде все завершити. Питання в тому, що Трамп все ж таки запропонує це збереження обличчя до того, як він піде на певну ескалацію, чи вже, власне, після, щоб показати, що дійсно може зробити Америка і що може зробити Україна з тією зброєю, яка Америка передасть.
Чи може бути певним індикатором, якщо, наприклад, Білий дім, Трамп відмовить Зеленському у томагавках, чи може це стати індикатором того, що росіяни кулуарно дали меседж: "Окей, ми готові домовлятися, типу, давайте працювати"?
Може, але мені здається, головним індикатором буде інше. Відсутність впродовж там якогось періоду часу ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України і, дивіться, і ударів України по інфраструктурі Росії. Тобто це може бути як? Наприклад, Зеленський там приїжджає, Трамп каже, що там, пане президенте, дивіться, ми вже, власне, якби маємо таку от можливість зараз почати там перемовини, але для цього треба от зробити те-то, те-то. Росіяни роблять це, ви робите це. Якщо росіяни б'ють, ви б'єте там типу відповідь. Погоджуєтеся, не погоджуєтеся, оце буде індикатор. Хоча, ну, з томагавками просто розумієте, історія тут, вона від самого початку виглядала трошки сумнівно в силу специфікації цієї зброї. І всі ж прекрасно знають, що американців дуже мало наземних пускових установок. Ну, вони є, але їх дуже мало. Чи готові вони їх передати Україні? Ну, теж питання. Томагавки така зброя, яка повинна запускатися як мінімум кількома десятками, а краще взагалі під сотню, да, щоб воно було і воно наносило дійсно якийсь там удар. Але, наприклад, Трамп може сказати, що ми Україні там через 2 місяці чи через 3 місяці передаємо томагавки. Може бути така заява, що ми домовилися в якості стримування типу на майбутнє, а зараз ми передаємо, наприклад, атакамси.
Тим більше, що Україна вже їх отримувала, і Байден взагалі їх там виділив, а я Байден поганий президент, але ну ми передамо, якби, ну там стандартно буде риторика, що Байден все провалив, але якби я не такий, я от Україні там даю там 200 атакамсів чи там 150 атакамсів, наприклад. Да? Чому? Тому що ну ми цю зброю вже знаємо, як використовувати. В нас є значить, інструменти для запуску, власне, цих ракет, ну хаймарси, да, ж їх можуть запускати. І, відповідно, це можна вже на практиці буде там відразу якось використати. Оце теж буде своєрідний індикатор. Але я думаю, що Трамп буде все ж таки намагатися, ну, без надмірної ескалації вирішити питання. Якщо він якийсь сигнал до п'ятниці отримає від Путіна, ну тут скільки чекати нам, день, по суті, ну добу, там, може півтори. Тоді будуть одні заяви. Поки, судячи з виступу Гегсета, такого сигналу вони не отримали. І Гегсет, типу, навалив там ще побільше, щоб зараз була якась там істерика в Кремлі, і завтра зранку виліз Медведєв і знов писав щось там, типу, у відповідь, що він там збирається робити з Америкою, Фінляндією там, і багатьма іншими <laughs> якимись там речами, да, які він любить, власне, згадувати.